Ви вже у нас там всі бували і бачили наш цей прекрасний комплекс. Прошу ознакомитись з об'єктом навчальним і ті, хто бажає виконати підготовчу вправу на танку або БМП, прошу тоді.
Подай, давай, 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 бігом, бігом, бігом. Та руку зверху подай. Руку зверху подай.
А по одному? Вона не регулюється ніяк, ця сідушка?
Тряпку дай на руки витри. Руки витри.
Звичайно, ми трошки поїхали не туди, куди нам хотілося. Ми поїхали по танковому, а не по БМПшному такому шляху. В принципі, все нормально, все правильно, все сильно.
Ви досить професійно керували БМП. Скажіть, звідки такі навики? Чи ви вже десь до того це робили, чи може якісь інші?
Звичайно, я командир взводу на БТРах, на БМП я їздив перший раз, але в принципі з такими тяжкими великими машинами справу мав.
Дякую вам.
Дякую вам.